Усім привіт! А ви вже готували вареники з молодою капустою на пару? Давайте готувати разом! Шинкуємо молоду капусту, у мене пішло приблизно 400 грамів. Далі натираємо одну морквину і мілко нарізаємо одну цибулину. Все обсмажуємо на пательні до золотистого кольору. Солимо і додаємо томатний сік. Тушкуємо приблизно 10 хвилин і залишаємо нашу начинку до повного охолодження. Для тіста змішуємо 200 мл айрану або кефіру, пів чайної ложки соди, пів чайної ложки солі, одне яйце і додаємо поступово муку. Замішуємо наше тісто і розкачуємо товщиною приблизно до 1 см. І як завжди, я сьогодні теж зі своїм помічником. Формочку діаметром приблизно 4 см робимо кружечки і ліпимо наші варенички. Можна ліпити, як зазвичай, а можна так, як я, скріпивши края виделочкою. Викладаємо наші вареники на пароварку і готуємо 7 хвилин. Пухке тісто і соковита начинка неймовірно доповнюють один одного. Обов'язково приготуйте і підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд. Смачного!